Всім привіт! Сьогодні будемо їхати від станції захисників України до станції Наукова. Так, зачиняти будемо двері, буде інформатор. Нема інформатору в метро, ну зачиниться двері просто. Відправимось. Ми їдемо наступної зупинки. Індустріальний проспект. Їдемо в станцію. Ось не доїхав до станції Наукова. Ну, ще можу доїхати. Ось станція. Сигналимо. Ось мама робить тут. Треба йому сказати. Ось ми їдемо в Наукова станцію. Це станція індустріальна. Це станція Центральний ринок. <coughs> Де я помню цю станцію. Це таке архітектор Курабехтер. Відкриваємо. Ми ось станції. Поїзд відправиться через 17, 27, 18. Це якась збудована станція, здобна якась. О, відправиться о 15:07. Так, зачиняємо і починаємо їхати. Харківське метро якесь красиве. Ну, мені подобаються ось ті красиві поїзда. Щось заважу. Може бути, хтось може поїхати. Ну, скажу. Я їду до цієї станції, ну не можу їхати довго до Наукова станції. Тихо, я знімаю.
А знімати ми коли будемо?
Що, конечно.
Я не знаю.
Давай, став на паузу і подивись.
Це станція, зупиняємось. Друзі, щось скажу, доїду до станції Наукова. Всім дякую за перегляд. Всім пока.